За вікном в мене. Значить, план простий. Беремо чіпсики і лягаємо, як сушена таранька, на диван дивитись всі частини сутінок. Але ні. Чищу ж зуби, бо як же ж дивитись на вампірів з кришталево-білими іклами, якщо сам дихаєш, як часничок з борща. Вмиваюсь, витираюсь, ну щоб Едвард не подумав, що я його мама. А тут бац, постіль треба ще поміняти. Знімаю під ковдру, і починається квест уровня «Віка, ти що, досі не запам'ятала, якою стороною її вдягати?» Півгодини я її кручу, верчу, а по відчуттях ніби вона мене. Простинь застелила і відчуваю себе так напряжно, ніби стою в восьмому класі біля дошки і розв'язую задачку з математики. А поки я тут підпрацьовую приватною прибиральницею і карячусь, то підпишись і постав лайк, якщо ще досі цього не зробив. Дочекалась. Нарешті свята мить. Чиста душа, чиста постіль, і я лягаю на диван, накриваюсь пледиком, беру теплий чайок і включаю сутінки. Ну що, Белла, Едвард, Джейкоб, я готова. Вечір обіцяє бути максимально безсмисленним, але приємним.